Укргідрометцентр попереджує українців про випадання мокрого снігу з дощем у деяких областях України, а також нічні морози до мінус чотирьох градусів. У яких областях та в яких з наступних днів це буде, більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, п'ятого листопада, по всій країні без істотних опадів, та буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер відчутний п'ять-десять метрів на секунду, місцями з поривами до семи-дванадцяти метрів на секунду. Холодніше всього в цей день буде у Сумській, Харківській, Луганській та Донецькій областях. Там вдень буде всього від нуля до плюс чотирьох градусів тепла. На всій решті території країни буде тепліше від плюс чотирьох до плюс семи градусів. Вночі ж по всій країні вдарить мороз. Очікується температура від нуля до мінус чотирьох градусів морозу. Дорогі глядачі, сімдесят сім відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, шостого листопада, мокрий сніг пройде у Харківській, Луганській та Донецькій областях. На всій решті території країни прогнозується суха та сонячна з періодичною хмарністю погода. Вітер шквалистий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура у східних областях буде холоднішою – від плюс двох до плюс чотирьох градусів тепла. На всій решті території буде трішки тепліше від плюс шести до плюс одинадцяти градусів. Вночі по всій країні буде мороз від мінус двох до мінус чотирьох градусів. У четвер, сьомого листопада, опадів в цей день не передбачається, та по всій країні буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс п'яти до плюс десяти градусів тепла. У південних областях буде тепліше до плюс дванадцяти градусів. Вночі у західних областях мороз до мінус чотирьох градусів. На всій решті території вночі від мінус одного до плюс трьох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!